Пишу російською, тому якби такі дві грані. Тому щонайменше я вирішила з цих трьох робити один українською. Будь мені опорою, будь мені силою, скажи, я у всьому за тебе, мила. Не полишай, як раптом оступлюся, тоді крізь всі темні прорвуся. Як ані всесильні боги, ані їх світлі лами не врятують від падіння і життєвої драми, стань мені провідником, стань мені месією, всели знову силу мріяти. Як від всіх справ відійду подалі, лишу корону, жезли, медалі, як навіть замість золота буде лиш монета мідна, докажи, що й така буду потрібна. Як зламаю в час шторму вітрила, то врятуй, нагадавши про крила. Як в зневіру виберу стежку лиху, шукай краще у мені і до світла зверну. А як раптом попаду зовсім не до тих тенет, чи піду в шлях самотній, мов той аскет, все щекою чиню, сприйми з розумінням. Так, зі мною треба набратись терпіння. Я так багато завжди вимагаю, стільки вмінь, уваги до себе жадаю. Та при всіх я одразу розвію оману. І як стане потрібно, я також силою стану.